Привіт всім підписникам. Відео записую для тих, хто планує собі завести таку прекрасну породу, як Jagdterrier. От. І що вам необхідно в першу чергу купити, якщо ви плануєте завести собі цю породу. От. Перше, ви будете гуляти з цією собачкою, а вам треба буде купити шлею. Хоч ця порода, вона маленька, в принципі, але досить сильна. І якщо ви її купите ошейничок такий, от, вона буде тягнути і буде задихатися. Тому краще вам купити таку нагрудну шлею. Я собі купив таку, типа, Ваудок вона називається. Ось, ну, ось така. Вона, в принципі, не дуже дорога, може й не дорога, для кого як. Чи Solar. Вони такі досить, в принципі, надійні, і в мене вона вже служить там, можливо, років, ну, два точно. Ще поки Тілі її не порвала. І Джусик теж. Друге, що вам треба буде, це якщо ви в приватному будинку проживаєте, і собаки будуть не в вольєрі, в них там буде якась будочка, от, то я рекомендую вам ще 100% купити лопату. Лопату отаку. Фіскарс називають. А якщо ви запитаєте, для чого вам треба лопата, ну, вона вам треба буде, ну, кожен день. Там їжаків закопувати, чи, наприклад, отакі ось ями загортати. Ну, до речі, ось прийшли ці шкоди. Копають вони кожен день. От, і вам треба буде їх засипати. Так що лопата треба також надійна. Ну, якщо в когось виникли якісь питання, там, що ще треба, там, чим годувати, то можете, в принципі, писати в коментарі, задавати свої питання. Буду відповідати. Чим зможу, тим допоможу. Так що всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо хто не підписався, той без тузика остався. Всім пока.